Потрібно взагалі чоловіку одружуватись?
Вона подивилася на зовнішність чи там на товщину гаманця.
А що скаже церква, а ми вже кафе зняли, а там вже заплатили ведучому, а любові нема.
Да.
Я думаю, що є люди, яким краще було б не одружуватися.
Я ніколи не підтримував таких ідей, як якось злюбиться, зляжеться.
Дівчина каже хлопцю: давай пройдемо дошлюбне консультування, а він каже: ой, що вони там мене навчать, я і так все знаю.
Ти багатьом відмовив після консультування? Чи сказав, я би не радив вам одружуватися?
Скільки мужиків перед тим, як вступати в шлюб, хоч одну книжку прочитав?
Як би там хто там не кричав, що я мужик, вона і так знає, що ти мужик.
Та воно є одна молода вдова, а візьми, хороша жінка, да, ну то й візьму.
Немає бажання і розуміння, що шлюб – це дійсно це певна ціна.
Рівності немає в шлюбі як такої. Ну,
А я годую, а я роблю.
Коли заявляє жінка, що вона рівна з чоловіком, це вже бунт.
як би ви зараз не подумали, що треба жінці про це нагадувати, де її місце, пам'ятайте, що і ваше місце під Христом.
То краще б ти один був.